Президент України Володимир Зеленський та генсек Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Кадри, як це відбувалося, бачите зараз на своєму екрані. Ми повинні чітко показати, агресія призводить до покарання, і ми маємо зробити це усі разом, усією Європою. Гаага чекає на винуватців, прокоментував Володимир Зеленський. Це історичний момент не лише для України, але й для світової справедливості. Так про це сказав міністр закордонних справ України Сибіга. Путін і його спільники повинні знати, що справедливість неминуча. Сибіга додав, що з часів Другої світової війни повномасштабне вторгнення Росії в Україну є найсерйознішим порушенням міжнародного права в Європі. З нами на прямому зв'язку до нашого етеру долучається адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Амбрела», експерт громадської організації «Медійна ініціатива за права людини» з міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права та з міжнародного права з прав людини Андрій Яковлєв. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава.
Дякую за ваш час, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого етеру. В контексті того, що вже створений трибунал, знаєте, постає таке логічне питання. А коли Путін і його посіпаки там опиняться, коли будуть слухати звинувачення і коли ми почуємо вирок? Як це все працює? Поясніть, будь ласка.
Ну, напевно, треба сказати, ми тільки підписали договір про його створення. Після цього треба, щоб цей договір ратифікувала Верховна Рада. Після цього ще буде процес приєднання до цього договору інших держав, які посилять своєю участю цей трибунал. А саме організаційна структура, скажімо так, початку роботи, вона розділяється на два етапи. Перший етап – це трибунал вже створений, але він іще не працює, тобто у нього ще нема можливості судити. Він набирає штат, якщо просто сказати, обираються судді, обирається робота секретарів, називається реєстр. Ну, тобто формується команда суду. Потім вони затверджують організаційну структуру і, саме головне, вони ще роблять правила, по якому будуть судити. Після цього, тільки як воно буде сформовано, віддається відповідне повідомлення і може переходити трибунал в другий етап, уже безпосередньо початок юрисдикції. Але цьому ще буде передувати країна, одна з країн, яка має розмістити цей трибунал, прийняти його. Очікується, що це буде Нідерланди. Крім того, я би сказав, ще потрібна ще одна країна або декілька, які зголосяться, скажімо, надати своїх можливостей пенітенціарної системи, ну, тобто затриманих, де будуть розміщувати, відповідно, це треба пройти. Бо Останній момент, якщо не вийде зробити, це буде Україна. Ну, а сам безпосередньо судовий процес, він почнеться після того, як Генеральна прокуратура України передасть кримінальну справу і всі докази, що стосуються агресії. І тоді почнуть вивчати ці матеріали і будуть працювати. Але, і завершуючи відповідати ваше питання, коли Путін безпосередньо може бути затриманий, то тут нюанс, що умовою створення цього трибуналу було те, що він не зможе поки що розслідувати злочин агресії, який вчинено Путіним, Мішустіним і Лавровим, але щодо решти осіб причетних, трибунал буде працювати, буде розслідувати. І найголовніше, це унікальний і перший міжнародний трибунал, ну фактично перший, бо було ще у Сьєрра-Леоне, правда, ну, він був <clears throat> там умовно гібридний. То цей перший трибунал, який може розглядати справи без участі безпосередньо обвинуваченого. Тобто процедура виглядає так, що обвинувачення повідомляється безпосередньо винним особам, які підозрюються або обвинувачені. Якщо вони в суд не приходять, то трибунал сам може розглядати справу. На відміну від Міжнародного кримінального суду, який не може так розглядати. Міжнародний кримінальний суд тільки розслідує і видає ордери. І після цього чекає, поки особа буде затримана. Тому в перспективі цей ж суд може швидше розглянути справи, аніж МКС.
А поясніть, а чому створювався трибунал так, щоб не досліджувати злочинну діяльність Путіна, Мішустіна і Лаврова?
Напевно, це елементи політичного компромісу. А скільки я так...
Тобто, поки вони залишаються на посаді в своїй країні, чи взагалі ніколи?
Надо сказати, що це не придумано. Справа в тому, що у цих осіб є імунітети міжнародні. Поки вони на посаді, їх не можна розслідувати. І після того, як вони завершать свою діяльність, міжнародний трибунал, він називається спеціальний трибунал, він може провести розслідування безпосередньо щодо цих осіб. Але щодо інших осіб, які не є цією трійкою, цей трибунал може розслідувати справи, виносити вироки, навіть якщо їх не затримують.
Добре, скажіть, будь ласка, чому важливо було створити цей спецтрибунал, якщо є Міжнародний кримінальний суд, який вже навіть, на відміну від трибуналу, видав ордер на арешт Путіна?
Так, справа в тому, що цей трибунал може ордери видавати і чекати, поки особу затримують, Міжнародний кримінальний суд. Відповідно, ті країни, які ратифікували Римський статут, вони взяли зобов'язання, їх 125, що вони будуть проводити розшук. Ну, принаймні, таке зобов'язання є. Але правила роботи Міжнародного кримінального суду не дозволяють слухати справу далі, після того, як винесено ордер. Ну, так, для спрощення розуміння, ордер – це типу елемент підозри. А от обвинувальний акт, він вже фактично не може складатися, поки особа не буде затримана. На відміну від спецтрибунала. Спецтрибунал може скласти обвинувальний акт без особи і може слухати, якщо особа ігнорує суд і ухиляється від суду. Ну і такий ще момент, що Міжнародний кримінальний суд за всю свою історію, там 20 років, він розглянув дуже мало справ, їх там менше 3 десятків. Тому чекати, коли він розгляне, я не знаю, це буде дуже довго. А саме головне, в чому відповідь на ваше питання, це в тому, що є 4 міжнародних злочини: злочин агресії, злочин проти людяності, злочин геноциду і воєнні злочини. От воєнні злочини, геноцид і злочини проти людяності, вони підсудні МКС. МКС не має можливості розглядати злочин агресії щодо нашої війни. Там такі умови. Дві країни мають бути членами, членкинями, які ратифікували статут. Тому навіть гіпотетично МКС не може розглядати злочин агресії.
То, по суті, спецтрибунал буде розглядати злочин агресії, чи і воєнні злочини, і геноцид?
І це так, і все. Ні, воєнні злочини він не буде розглядати, тоді він буде дуже довго функціонувати. В чому агресія є унікальність? В тому, що агресія вже доведена після того, як здійснена перша окупація військова, або перший напад, перший обстріл. Тобто агресія як факт, вона вже доведена. Воєнні злочини, злочини проти людяності дуже важко доводити. Потрібно не тільки там, припустимо, факт обстрілу, а визначати, це була військова ціль чи не військова ціль, чи була необхідність атаки, не була, це все важко перевіряти. А злочин агресії, і ми так думаємо, що це значно швидше можна розглянути, аніж інші злочини. Тому, напевно, як він почне працювати, хотілося б, щоб це було швидше, він, напевно, має принести результат набагато швидше, ніж МКС.
Ну, але дивіться, ми коли говорили, що Росія має понести покарання, в свідомості українців вимальовувалися історичні світлини Нюрнберзького процесу, коли злочинці сидять на лаві підсудних і отримують вирок. В цьому контексті я розумію, з того, що ви сказали, умовний Шойгу, який має по лікті руки в крові, може не бути присутній на цьому спецтрибуналі, але проти нього буде читатися справа, правильно?
Ну так, тільки треба контекст. Коли Друга світова війна завершилася, всі ці особи були перед судом на лаві підсудних. А на сьогоднішній день ми не можемо їх достати. Вони далі вчиняють злочини і функціонують. Тут задача хоч би взяти, винести вирок і поставити, скажімо так, Тавро, щоб вони принаймні не могли їздити в ті країни, які визнали дію цього трибуналу, щонайменше. Бажано, щоб більше країни прийняли до виконання майбутні вироки, але принаймні так, бо зараз нема юридичної можливості їх засуджувати.
Угу. Тобто підписати договір про створення спецтрибуналу – це одне, а зараз нам треба ще з країнами вести переговори, аби вони приєдналися, по суті, ратифікували заснування цього спецтрибуналу. Вірно я вас розумію?
Так, але я чомусь так от думаю, що оскільки ми пішли на оцей компроміс безпосередньо щодо дії імунітету, бо в МКС немає імунітетів, МКС може працювати без імунітетів, то це значить, якісь країни, напевно, зголосилися з такою редакцією. Очевидно, вони приєднаються. Хотілося б, щоб так і було.
Тобто спецтрибунал приймає рішення, знову ж таки, про цього Шойгу згадала, давайте його візьмемо як приклад. Його засуджують. Цей вирок визнає Європа, і значить Шойгу в Європу, якщо потрапляє, він буде арештований.
Ну так, і навіть теоретично можна подумати, пошукати його майно на відшкодування в Європі. І не тільки його, а різних там різночинців російських, які причетні до агресії. Бо це достатньо велика кількість людей може бути, і це достатньо ефективний механізм. Тут треба сказати один важливий момент, що цей суд працюватиме на українській справі про агресію. Тобто він не буде розглядати справу спочатку, а Генеральний прокурор України і тільки він передає матеріали кримінальної справи після створення, ну і всіх свідків. Відповідно, якби доказова база до цього моменту вже має бути зібрана. Тому я думаю, наше завдання нашої держави якраз таки підготувати справу так, щоб ті судді, які будуть розглядати, вони там, скажімо так, у них було якомога менше зауважень з приводу там якості доказів, там їх легітимності, відповідності процедур. От я думаю, що це наше зараз домашнє завдання, бо ми будемо передавати справу суддям, які будуть з різних країн. І там навіть принципи, що суддів обирають 7 світових найвідоміших юристів, правників. Ну, тобто там будуть судді, які, ну, скажімо, будуть, напевно, високі мати критерії щодо доказів. Тому, я думаю, задача нашої держави якраз таки підготувати хороші матеріали, бо чим кращі матеріали, тим простіше буде перевірка, скажімо, їх верифікація буде швидше, відповідно, це швидше ми можемо отримати якісь вироки. Ну і насправді цих людей, це ж не тільки Шойгу, це можуть бути там начальники підрозділів, ну там начальники дивізій, ну, тобто ті особи, які реально впливають і реалізують політику держави. Це достатньо велика кількість людей. Я думаю, як тільки він почне працювати, це для них буде там неприємним сюрпризом.
А на вашу думку, скільки часу потрібно для того, щоб запустити? Роки?
Ну ні. Формально він уже стартанув і підписали, говорили про це, що він буде у 2026 році, але бачите, вчора підписали, це вже хороший знак. Тобто Європа, вона працює, вона от ритмічно, бюрократично виконує свої процедури. Я сподіваюся, це таки буде працювати. І відповідно зараз формальні процедури якісь пройдуть, навряд чи це раніше 2026-го почнеться, мені здається. Ну і ще будемо дивитися, що буде впливати на це все. Але, на мій погляд, це має бути незворотнім процесом. Роки навряд чи. Технічно складно це зробити, але року, я думаю, вистачить для того, щоб він почав працювати, на мій погляд.
А можете пояснити, які докази потрібні у справі стосовно агресії Росії проти України? Тому що от ми всі дивилися там детективні фільми і судові, а хтось безпосередньо працює. Якщо вбивство відбувається, ти розумієш, які є доказова база, щоб прокурор мав з чим предметно йти у суд. А отут які потрібні докази? З однієї сторони є очевидний факт: Росія напала на Україну. А які докази ще потрібно збирати? І де може бути, знаєте, оце, як то кажуть, диявол ховається в деталях, де головне не проколотися?
Да, це дуже хороше питання. Як юрист ви запитали. Насправді це складне питання, тому що процедурно ще має судді, які будуть на першому етапі зберуться, вони напрацюють правила роботи цього суду. І, відповідно, там уже можна буде зрозуміти по тому документу, як суд буде функціонувати. Тобто другий такий момент, ну, тобто другий – це ратифікація Верховної Ради, наскільки швидко вона відбудеться. Другий після цього моменту, тобто третій, це, відповідно, які будуть, назвемо його регламентом, хоч це називається правила роботи суду. Ну, тобто процесуальні норми, як він буде працювати. І там ми зрозуміємо, злочин агресії – це один, і, відповідно, він був реалізований, чи це множинний злочин. І, відповідно, від цього залежить, як правильно зібрати доказову базу. Грубо кажучи, агресія була один раз вчинена, а то вже відбувається як акт агресії ведення, який підтверджує агресію. І тоді, відповідно, можна зосередитись лише на акту агресії і далі встановлювати всіх до цього причетних. А якщо говорити про множинну агресію, то, відповідно, це збільшує роботу. Ну, я зараз навряд чи зможу сказати, як це буде працювати, але з точки зору доведення агресії є резолюція Генасамблеї ООН, і там достатньо великий перелік. Вона визначає агресію як військову окупацію, далі вона визначає агресію як порушення умов перебування, якщо ми говоримо про Чорноморський флот, умов перебування на території за договором.
Далі це обстріли, повітряні обстріли, заход на територію, і там достатньо великий список. І оскільки Російська Федерація там відкрито це говорить, вона ж не заперечує безпосередньо, вона говорить, от ми зробили там обстріли, ми здійснюємо обстріли, ми планово здійснюємо обстріли. Тобто вони самі підтверджують безпосередньо факт агресії. Бо агресія, вона заборонена безпосередньо статутом ООН. Тому вони і кажуть, не з точки зору війни ми почали, а кажуть спеціальну операцію. Тому що якщо вони визнають, що вони перше здійснили атаку, вони фактично визнають акт агресії. Але, на мій погляд, вони вже визнали, і в міжнародному праві працює така штука, вона називається естопель. Тобто ти не можеш потім забрати свої слова назад. Тобто вони постійно говорили, що ми визнаємо, і пізніше, коли ти забираєш свої слова назад, то безпосередньо вони працюють проти тебе. Це вже було, пам'ятаєте, трибунал з морському праву, коли були кримські моряки, коли були затримані Російською Федерацією, коли в Керчі, то там Російська Федерація в якийсь момент в суді сказала, ну, не треба розглядати це як перехід кордону, а це якби була військова операція, натякає, що це полонених, яких полонених під час війни можна затримувати. А вони кажуть, ні, ні, судді, ні. Ви завжди казали, що у вас немає війни, і вам там ця позиція зміна вигідна, ми її не приймаємо. Так і тут. Тому я сподіваюся, що насправді це не так буде складно. Найскладніше ланцюжок причетних встановити.
Ну, очевидно, причетних багато від тих, хто віддавав накази, до тих, хто безпосередньо їх втілював в життя. Тільки тут, от якщо ми там втілював в життя, наприклад, ми згадаємо, давайте згадаємо окупацію Київщини. Вона відбулася. Хтось дав наказ, Путін і and Company, скажімо так, дали наказ окупувати Київщину. Прийшов Ванька, Петька і оце все інше. Почали тероризувати цивільне населення. Це вже як акт агресії буде рахуватися, терор, чи це наслідки агресії, чи це вже буде як військовий воєнний злочин, геноцид? Як тоді от це буде трактуватися?
Дивіться, акт агресії – це безпосередньо захід на територію України, ну, в тому числі і Київської області. А те, що відбувається під час окупації, це вже безпосередньо є або воєнний злочин, якщо ми говоримо, що це, ну, дуже спрощено. Одинокий акт, як ви сказали, там Ванька там щось зробив. Одинокий акт, він там насильство проявив. Другий варіант, якщо нам вдасться довести, що насправді у них була системна політика вбивати людей, тоді ми можемо говорити, що це злочин проти людяності. А якщо нам вдасться довести, ну і зараз нам працюють над цим, довести, що вони не просто хотіли вбивати людей, а вони хотіли знищувати український етнос, то це вже буде як геноцид. Але агресія, вона сама по собі, а ці прояви окремо.
А скажіть, будь ласка, а Росія буде мати право себе захищати в цьому спецтрибуналі? Тому що якщо там дуже, знову ж таки, вернутися до Нюрнберзького процесу, то обвинувачені мали адвокатів, так? А Росія там може відправляти когось, представляти їхні інтереси під час засідань?
Так, адвокати так само можуть приймати участь, і це не обмежено. Більш того, вони були і в Нюрнбергі, вони є в МКС, їх навіть МКС ліцензує, слідкує, щоб була якість належна, бо якщо не буде адвоката, то це буде інквізиційний суд, якби суд переможців. І, відповідно, який наслідок цього? То, що країни, які захочуть, ну, припустимо, ми захочемо, щоб вони виконали, вони скажуть: так, слухайте, ви засудили без адвоката, вони просто не приймуть. Тому, насправді, адвокат, він потрібен для того, щоб зробити легітимним процедуру. І не просто от легітимний суд, там, а легітимний з точки зору перспектив виконання. Оце дуже важливо. Тому адвокати будуть, вони мають бути. Ну, більш того, навіть в Нюрнбергі були виправдовувальні вироки. І в МКС їх достатньо багато. Це більше там 20%.
Ну, але і навіть в Нюрнберзі були звинувачення, що переможці судять переможених, тому це теж якби.
Ну так, тому задача зробити так, щоб от суддя каже, ну у тебе є заперечення, ну, є принцип рівності зброї фактично, і він передбачає, що суддя слухає всі сторони і, відповідно, всім дає однаковий час. І всі однакові можливості. Відповідно, якщо був адвокат і міг якби реалізувати, поставити своє плече обвинуваченому, навіть віртуально, якщо його не було, якби вирівняв от перед судом, якщо так алегорично сказати, з одного боку прокуратура, з іншого боку захист. І відповідно, якщо прокуратура тисне і там, скажімо, Феміда нахиляється, з іншого боку ніхто не вирівнює, це дефект правосуддя. І відповідно це потрібно для того, щоб забезпечити подальше виконання. Як би це не подобалось, там, припустимо, завжди нам це буде не подобатися, що їх хтось захищає, але це потрібно, це цивілізовані процедури.
А прокурори мають бути тільки з України чи можуть бути і з інших країн, які теж визнають напад Росії на Україну за агресію? Ну, якби знову ж таки до Нюрнбергу вертаюся. В Нюрнбергу були ж прокурори, які засуджували нацистську Німеччину з Америки, з Британії і з СРСР.
Ну, прокурорів будуть обирати за конкурсними процедурами, подивимося, як вони будуть проходити. А взагалі там, в принципі, всі можуть брати участь.
Тобто немає такого, що тільки там Україна проти Росії.
Ну, тут навіть, може, це ж, розумієте, це ж міжнародний злочин, злочин проти світового правопорядку. Тому кожна країна може сказати, це і проти мене. Тому тут такого нема, що це тільки проти України. Це проти світового правопорядку.
А чи були ще такі трибунали проти світового правопорядку, з яких там потрібно зробити уроки, щоб не наступити на якісь граблі підступні?
Ну, головне, да, ми можемо побачити Нюрнберг – це захист, дуже важливо, щоб він був ефективний. Міжнародний кримінальний суд так само говорить про захист. Ну і відповідно, якщо ми допускаємо дефекти доказів, найголовніше – це докази. Бо ми ж знаємо, що це буде тривати довго. І безпосередньо, якщо ми неправильно зібрали докази, то може так статися, що того, хто вже опитали, не можна буде опитати. І, відповідно, ну, людина може там кудись уїхати, вона може загинути, вона може, ну, все, що завгодно може статися. Тому, відповідно, якщо порушено будуть правила збору доказів, тобто неупередженість порушена, то це може зіграти таку погану, погану нам гру на майбутнє, тому що коли будуть розглядати, вже час може не дозволяти виправити.
А ще одне уточнення, тому підказують мені наші глядачі. Зокрема, питання, наприклад, в історії Югославії чи Руанди деякі країни, особливо ті, які були об'єктами обвинувачень, спочатку не визнавали або ігнорували рішення трибуналів, що ускладнювало процес виконання вироків. А як тут бути з російськими окупантами? Вони теж можуть же ж ігнорувати вироки.
Ну так, да, дивіться, вони будуть ігнорувати вироки, але головне що? Що ті країни, які приєдналися до трибуналу і приєднаються до трибуналу, вони якби нам гарантують фактично тим, що вони принаймні будуть виконувати вироки. І тому, якщо була дотримана вся процедура, а комусь там вирок не подобається, то ці країни на це не звертатимуть уваги, тому що фактично у них буде вирок. Людина, кому не подобається вирок, він матиме право в апеляції на перегляд його. Там закладена така процедура. І якщо, припустимо, він скористався всіма засобами захисту і, відповідно, нічого він не зміг змінити, то те, що він говорить, це його особиста справа. Я думаю, і в звичайній кримінальній справі багато хто вважає, що він несправедливо засуджений, але це не заважає його затримувати і утримувати в в'язницях.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися, роз'яснити важливі моменти, аспекти, бо вже, знаєте, насправду кажу, всі дуже очікували, що вже от-от, і ми побачимо, як Путін і його гоп-стоп-компанія буде сидіти на лаві підсудних. А от процес тривалий і головне бути дуже скрупульозними в ньому. Андрій Яковлєв, адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Амбрела», експерт громадської організації «Медійна ініціатива за права людини з міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права та з міжнародного права з прав людини. Пане Андрію, дякую вам, бажаю спокійного вечора, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, спасибі. Навзаєм.